Так, запис пішов. Значить, для того, щоб ви могли створити ваш документ на вашому персональному диску, ви заходите в свій персональний аккаунт, де ви навчаєтесь як учень. Ось я до нього зайшла. Чарівні 9 крапочок і відкриваю диск. Ось мій диск. Бачите, да? Будете ви створювати папку чи не будете ви створювати папку, то ваша справа. Я рекомендую таку папку створити. Ось плюсик, ось нова папка. Даєте їй назву. Ось вона. У мене, я не буду, бо в мене створена вже така папка. Ось воно, діловодство 24. Я буду тут працювати. Ви створюєте назву папки, називайте діловодство або називайте як хочете, але щоб ви точно знали, де знаходяться ваші документи з діловодства. Натискаєте «Створити», і у вас з'являється папка. У мене ось вона, діловодство 24. Я заходжу в цю папку два рази звичайною лівою кнопочкою, як ми завжди відкриваємо усі документи. Я зараз показую, як це робиться на комп'ютері. Потім я буду показувати, як це робиться на телефоні. Дивіться, якщо ви працюєте в Google документі, ви робите це отаким чином. Перше, ви натискаєте «Створити», обираєте Google документи, і у вас створюється в цій папці документ. Даєте назву цьому документу. Перше, що ми будемо робити, ми назвемо цей документ «Заготовка». Хай буде так. Можна з великої літери, щоб уже було у нас правильно, без помилок. Ми створили документ і дали йому назву. Для того, щоб цей документ був документом, ми потім все тут змінимо, це буде неправильно, але документ є документ, і нам потрібно щось написати. Ставимо сюди і пам'ятаємо, що ми з вами вивчали, що в діловодстві використовується тільки Times New Roman. І я вам говорила, що використовуються шрифти 12-14, 8-10. Я пропоную перший текст написати саме шрифтом Times New Roman і обрати розмір шрифта 14. І починаємо це робити з самого початку. Відкриваю тип шрифта, шукаю Times New Roman, відкриваю зразу Розмір шрифта обираю 14. І якщо ми працюємо саме тут, у цьому документі, то не звертаємо на оце, що воно тут є, це додаткові опції в документі, вони нам зараз з вами не потрібні. Робимо наступне. Пишемо дату створення цього листа. Так і пишемо: дата створення цього документа. Ставимо тире і пишемо. Я пишу сьогоднішнє число 15.10.2024 року. Помилки виправляємо. І у нас є перший текст офіційний у документі. Поки що більше нічого не робимо, бо ми з вами більше ще нічого не знаємо. Наша з вами сьогоднішня мета – навчитися давати доступ до цього документу кому? Мені, Любові Володимирівні. Як це робиться? Перший спосіб. У документі, коли ви оце набирали, коли ви оце робили, у вас є угорі кнопочка «Поділитися». Можете прямо звідсіля це робити. Коли я підвела курсор, зараз я візьму курсор <coughs> оцей. Коли я підвожу сюди, у мене вискакує підказочка, написано «Доступно лише мені», тобто автору цього документа. Я обираю тут стрілочку і можу обрати «Копіювати посилання». Коли я натискаю на «Поділитися», бачите, у мене відкривається вікно. Ми це з вами вчили, але я повторюсь. У вікні є дві частини. Верхня частина – це автори документу. Нижня частина – це ті люди, які до цього документу можуть мати доступ. Авторами залишаєтесь ви і нікого сюди не додаєте. Вам потрібно змінити загальний доступ. У вас стоїть обмежений доступ, тобто ніхто до вашого документу у такому випадку долучитися не може. Вам потрібно надати доступ саме мені. Обираєте отут стрілочку, і вам потрібно обрати, хто має до вашого доступу посилання. Вам потрібно обрати оцю третю позначку «Усі, хто має посилання».
Після того, як ви таку позначку обрали, ви бачите, що змінилася у вас нижня частина вікна. Усі, хто має посилання. Але що людина, яка отримає доступ до вашого документу, що вона може в цьому документі робити? Стоїть така команда, може переглядати, але я ваш викладач, і я повинна мати можливість щось вам написати, якщо я щось буду бачити. Потрібно змінити. Може коментувати і може редагувати. Я ваш викладач, я можу вказувати вам на помилки і іноді щось поправляти. І тому вам для мене потрібно обрати команду, що я, як ваш викладач, можу ваш документ редагувати. Якщо ви оберете «може коментувати», то людина, яка читає ваш лист, зможе збоку в коментарях написати якусь там інформацію, не змінюючи сутність документу. Коли ви обираєте «може редагувати», то викладач може і коментувати, і редагувати. І після того, як ви зробили оцю дію, вам потрібно скопіювати посилання. Ви його скопіювали. Написано, що посилання скопійовано і знаходиться в буфері обміну. Натискаєте на «Готово», і до вашого документа доданий дозвіл на доступ. Тепер цей дозвіл потрібно дати вашому викладачу. Де вам його мені дати? Заходимо до вашого класу. Відкриваємо наш з вами предмет. Хай це буде сьогоднішній урок машинопис. Ось у нас з вами завдання на сьогодні. Ось сьогодні 15.10. Ось до цього уроку заходимо. Переглянути вказівки. У вашій роботі додати або створити. І є посилання. Обираємо на посилання, додаємо, вставляємо те, що у нас скопійовано в буфер обміну. Ось воно вставилось, і ми додаємо посилання. І після того, як це посилання додано, бачите, у вас тут ніякого додаткового завдання немає. Тільки прикріпити документ, я допишу, що прикріпити посилання на документ, вам потрібно здати цю роботу. Здати. І тепер дивіться, я згортаю тут, переходжу туди, де я викладач.
Ось завдання. Це я як викладач дивлюсь. Ось сьогоднішній урок. Я заходжу, дивлюся. Любов Бережна мені вже здала роботу. Я дивлюсь і я бачу, бачите? Я бачу її документ. Я заходжу сюди, в документ учня, який мені прикріплено, і якщо я вважаю за потрібне, я щось можу тут написати. Ну, зараз я напишу добре. Я бачу, так? Написала, що я вважала за потрібне, і учень побачить, що викладач щось йому додав, і буде, ну, бачити, хто це додав. Отаким чином ми з вами будемо працювати з діловодства. Це ми створили документ саме на Google диску. Питання до мене? Коли ми створили документ на комп'ютері, гуглівський документ на Google диску. Питання?
Немає.
Немає. Повторюю на ту іншу дію. Заходжу туди, де я учень. Ось мій диск. Ось мій диск. Якщо я створюю документи безпосередньо на комп'ютері, бо правильно робити в діловодстві саме так, створювати, ну, не, я не кажу, що правильно, і Google документи також правильно робити, це вже інша справа, але найчастіше люди працюють офлайн, створюють безпосередньо на комп'ютері документи і потім з ними працюють. Значить, якщо я працюю на комп'ютері, створюю документи десь, зараз ми створимо документ на комп'ютері, ви можете так само робити. Зараз ми знайдемо цей предмет, створимо документ. Так, це в нас діловодство. Так, ну хай буде безпосередньо в цій папці. Створити документ Microsoft Word. Даємо зразу йому назву. Пам'ятаєте, коли підсвічена назва документу з синім кольором або сірим кольором, це означає, що можна зразу вводити цю назву, нічого не прибираючи. Я назву його так само заготовка, але заготовка 1. Ну, щоб воно якось відлічалось, щоб ми розуміли, звідкіля взявся цей документ. Ось я його зробила, ось я в нього заходжу.
Хочу сказати, що деякі <coughs> дії, які ми робимо, вони виконуються по-різному. Ну, така вже ситуація. Знову, яким шрифтом мені потрібно писати, я вас питаю?
Times New Roman.
Times New Roman. Обираю Times New Roman. Яким розміром ми домовились, я буду писати текст?
14.
14. Обираю 14 пунктів і пишу. Дата, я правильно написала, створення цього документа, дефіс і 15 10 2024 року з крапочкою. Все, я зробила текст, який просто сюди потрібно написати. Різниця в тому, що коли ми працюємо в гуглівському документі, все, що ми там створюємо, зберігається автоматично. Все, що ми створюємо на комп'ютері, нам потрібно зберігати. Ось позначка «Зберегти дискеточка». Ну, я люблю зберігати, працювати на клавішах клавіатурі. Це Ctrl і англійська буква S. Ну, я показую, як це потрібно зберегти. Ось документ збережений, ось він. Я його закриваю. Тепер, як же мені дати цей документ викладачу, дати доступ? Я ж повинна перевіряти ці документи. Значить, робимо це так. Я знаходжусь на своєму диску. Ось у мене є документ заготовка. Бачите? Ось він у мене. Тепер мені потрібно сюди завантажити плюсик і чекаю, ой, вибачте, шукаю завантажити файл. Обираю завантажити файл, опиняюся у програмі «Провідник» на комп'ютері і шукаю останній створений мною документ. Я просто знаю, де я його створювала, а ви будете знати, де ви його створюєте, бо то ваш комп'ютер, якщо у когось він є. Шукаю, де у нас тут заготовка 1, ось вона, обираю цей документ і обираю команду «Відкрити». Ось документ завантажився, бачите? Але він виглядає зовсім іншою позначкою, він виглядає вордівським документом. Я маю до нього зайти. Я заходжу до цього документа. Тепер він у мене відкривається Бачите, він у мене відкривається як документ гуглівський. Я бачу тут усі налаштування такі самі, як у гуглівському документі. А далі та сама дія. Поділитися. А тепер ви мені підказуєте, куди мені далі йти, що мені робити?
Там, де доступ вибирати.
В нижній частині, так?
Так.
Тут?
Так.
Так.
Натискаю на оцей трикутничок, яка стрілочка, обираю. І що мені обрати тут?
Усі, хто має посилання.
Усі, хто має посилання, правильно. А тепер що потрібно? Зразу копіювати посилання чи ще щось потрібно ще зробити?
Може переглядати, змінити.
Може переглядати, змінити на що?
Може редагувати.
Може редагувати. І це Лера в мене? Відповідала мені зараз Лера чи хто?
Аня, Аня, Аня.
Аня це відповідала.
Аня. Добре, молодці, дівчатка. Все зрозуміли. Я роблю готово, але я не скопіювала посилання. Побачили? Я доступ надала, а посилання я забула скопіювати. Ну, я не забула, я навмисно його не скопіювала. Чому? Тому щоб ви, ну, не скопіювали, нічого страшного, ми зараз отут, бачите, натискаємо на стрілочку і копіюємо посилання. Ми його скопіювали і зараз знову будемо додавати викладачу до уроку. Ну, я заново додам, бо я буду ж декілька документів створювати різними способами. А ви один раз це зробили і все. Я скасовую надсилання, додати або створити. Ваші пропозиції, що мені треба обрати?
Посилання.
Правильно, обираю посилання, вставляю сюди скопійоване посилання і додаю посилання. Ну, я поки не здаю викладачу, бо я додам ще з телефона. І моє посилання вже є у викладача. Я зараз візьму телефон, приєднаюся і покажу вам, як це робити безпосередньо на телефоні. Зараз це прикрию, відкрию інше, де в мене вже це є. Зараз я увімкну. <clears throat> Бачимо, да?
Так.
Так, бачимо телефон. Ну, в кого де знаходиться, ми вже з вами про це говорили. Ви знаєте, у мене всі додатки Google знаходяться в окремій теці, я сюди заходжу. Я сюди заходжу. Так. І мені що потрібно обрати? Ваші пропозиції? Для того, щоб створити Google Диск.
Google Диск.
Ось він у мене Google Диск. Я його обираю, Google Диск. Ось я зайшла. Але звертаю вашу увагу, що потрібно тут обрати саме той аккаунт, в якому ви будете працювати. У мене відкрився мій персональний аккаунт, а мені потрібно перейти на Google Диск того аккаунту, де я учень. У мене він оце. Я сюди заходжу. Ось у мене, бачите, вже документи, які я щойно постворювала, заготовка 1 і заготовка. Ось тут мій диск крутиться, да? Ось він у мене мій диск. І я хочу створити новий документ. Натискаю, ось він, плюсик, бачите? Бачите цей плюсик?
Так, бачимо.
Створюємо, на плюсик натискаємо. Що я хочу створити? Пропонуйте. Я хочу створити папку.
Google документ.
Google документ. Обираю Google документ. Ось у мене створився Google документ. Ось він у мене. Мені потрібно написати текст. Я далі не пишу. Мені це, ну, ви зрозуміли, це ви вже будете саме сидіти писати все, що ми з вами домовилися. І далі мені потрібно надати доступ на цей документ. Будемо шукати, де ж нам надати доступ на цей документ. Що у нас тут на крапочках, бачите? Макет, знайти, перевірка, налаштування сторінки, кількість слів. Ось я прочитала доступ і експорт. Бачите? Я зараз повернуся. Я не працюю на телефоні. Я заходжу, і я зараз, так само, як і ви, я не пам'ятаю, де мені надати доступ. Я починаю шукати, але я знаю, що саме послідовність надавання доступу. Починаю шукати зараз перед собою, я цього не бачу. Не бачу?
Не бачу. Починаю шукати. Ну, і з того, що я бачу, я бачу, що в мене є оці чарівні три крапочки, якесь додаткове меню, якісь додаткові опції. Я зараз сюди заходжу. І після того, як я сюди зайшла, я починаю дивитися, що мені можна зробити з цим документом. Насамперед, мій документ, він без назви, так чи ні? І ось,
Так.
Так.
і рядом олівець. Мені ж треба цей документ назвати?
Так.
Так.
Обираємо олівець і даємо назву. Заготовка. Хай буде 2 в мене. У вас просто буде заготовка. Хай буде заготовка 2. І змінила назву документу. Так? Знову заходжу сюди. Мені потрібно надати доступ. Шукаю. Режим перегляду, запропонувати зміни, макет документа, це номера сторінок та інше. Знайти і замінити, перевірка правопису, налаштування сторінки, знаєте, це поля, кількість слів. О, я побачила якийсь доступ і експорт. Мені що потрібно? Доступ?
Так.
Доступ. Дивимося по стрілочці, по оцій, що вона нам тут запропонує. Бачимо, да? Така сама команда надати доступ, людина з плюсиком. Бачите, ось вона.
Так.
Так, бачимо.
А нижче ось є, бачите, а нижче є копіювати посилання, так? Тобто спочатку надаємо доступ, надати доступ обираємо. Нижче бачимо без загального доступу, бачите?
Так.
Обираємо. Бачимо обмежений доступ, бачите? А нижче є слово «змінити». І ще раз вам повторюю, неможливо все знати, неможливо все запам'ятати. Потрібно уважно читати і знаходити варіант відповіді. Як ви думаєте, що мені зараз потрібно зробити?
Змінити.
Змінити.
Загальне.
Змінити загальний доступ. Правильно, я обираю змінити. І що? Бачите, да? Усюди йти?
Так.
Пробуємо. О, і нарешті я добралась до такого самого віконця, яке я бачила на комп'ютері. Обмежений доступ, Лиманське професійно-технічне училище і що? Усі, хто має посилання. Мені оце ж потрібно обрати, так чи ні?
Так.
Обираю усі, хто має посилання. Чекаю, що він мені далі запропонує. Бачите, да? А тепер мені ж треба розібратися, що люди можуть робити. Що мені, куди мені далі йти?
Користувач із правами перегляду.
На стрілочку на оцю, так?
Так.
Так, обираю оцю стрілочку. І знову бачу те ж саме.
Може редагувати.
Може редагувати. Ось тут унизу мені потрібно поставити оцю галочку, обрати може редагувати. Так чи ні? Я налаштувала доступ, і мені залишилося що? Скопіювати це посилання і здати викладачу. Ось воно, бачите? Ось воно це посилання. Ось отака, просто вам потрібно звикнути, що там, де ми працюємо і в Google документах, і все, що ви по комп'ютерам зараз вивчаєте, отака позначка, і в електронній пошті також це позначка, що туди можна вставити якесь посилання. Зараз я на оце натисну. Бачите, що вона написала? Посилання скопійовано в буфер обміну, так? І мені залишилось перейти до класу, прикріпити посилання в роботу викладачу.
Так.
Я виконала завдання, виходжу звідсіля. Ну, виходжу, знаєте, як виходимо, да? На телефоні. Виходимо. Мені потрібно зайти до Google класу, обрати предмет. Де в нас він той предмет? Ось він, машинопис. Так, мені потрібно зайти вниз на завдання. Ось показую. Обрати те завдання, до якого мені потрібно це прикріпити. Ось моє завдання. Ось мені треба зайти на вказівки. Зараз. Я не те зробила, бо я не змінила аккаунт. Зрозуміли? Я зайшла сюди як викладач, а мені потрібно зайти як учень, бо я бачу не те, що потрібно бачити. Бачите, да? Мені потрібно змінити аккаунт, я зробила помилку, не змінила. Бо я бачу, що я зайшла як викладач. Мені потрібно обрати оцей аккаунт, де я викладач. Я заходжу. Так, шукаю, де наш машинопис. Ось він. Переходжу на завдання. Обираю тему уроку сьогоднішню. Ось внизу розділ «Ваша робота», бачите? Підтягую догори, обираю плюсик, додати роботу і шукаю позначку посилання. Ось вона, обираю посилання і вставляю сюди посилання. І додаю.
Все. Заготовка, заготовка 1, заготовка 2. Чому в мене три заготовки? Бо я показувала вам різні варіанти роботи з документами. І здаю роботу. Все, робота здана. Я з телефона поки що виходжу. Зупиняю запис уроку.